Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні буду розповідати вам, як так сталося, що у моєму житті з'явилася не тільки психологія, а ще й езотерика, і як взагалі я познайомилася з цвяхостоянням, і що це мені дало, і чому я сьогодні це рекомендую, і чому я сьогодні цим займаюся і працюю з людьми саме в церемоніях цвяхостояння. І навіть більше, не завершилося тільки церемоніями. Зараз я готую свій курс навчання для провідників церемонії цвяхостояння, і група вже набирається. І саме ось ця ситуація надихнула мене розповісти і поділитися, що це за інструмент і як він може впливати на наші зміни, на нашу трансформацію, як він може впливати на реалізацію наших намірів, наших бажань, на нас самих. Зокрема, зі мною цвяхи сталися ще кілька років тому, мабуть, 4 або 5. Я так рахую, <laughs> є період до 2022 року і є період після. Це було точно до, ще в Україні, коли я займалася йогою, я побачила у свого тренера це і вирішила спробувати. Це було більше з цікавості, але я відчувала, що мене як манить і тягне на них стати. Збоку це виглядало дуже боляче, дуже незрозуміло взагалі, для чого люди це роблять. І коли я прожила свій перший досвід, <clears throat> я усвідомила, що мені після цього стало легше. Я не усвідомила, що саме відбулося, але на рівні фізики, і ось отут стало легше. Потім я спробувала ще раз і ще раз, тоді ці цвяхи з'явилися у моєї близької подруги, яка якось так спонтанно організувала мені церемонію, і ми тоді, я пам'ятаю, дуже глибоко пропрацювали кілька моїх запитів. Я стояла близько 4 годин, і це був саме такий глибокий досвід, саме стояння на цвяхах. Далі були інакші, тому що кожен раз, коли ти стаєш на цвяхи, це інакше. Ніколи не буває так само ні по відчуттям, ні по тому, скільки ти стоїш, ні по тому, що ти там проживаєш. Це кожен раз новий досвід. І коли я їхала, приймала рішення, що я буду їхати до Варшави, ми з моїми друзями <clears throat> зупинялися у Львові, у їхніх друзів, у яких був салон масажний. Але там не звичайні масажі, а були енергетичні. І коли я зайшла в це приміщення, на рецепції перше, що я побачила, це була дошка садху. Далі я вирішила подивитися, що є ще, там були чаші. Я зрозуміла, що це те місце, де я точно зараз маю бути. Мені там стало дуже спокійно і комфортно, але не покидала думка з цвяхами.
що якщо я їх бачу, по-перше, для мене це була підказка, що я рухаюся у вірному напрямку, тому що рішення їхати до Польщі було дуже складним, і коли ми були у Львові, це постійні сумніви і постійні зважування, і я дуже хотіла бути впевненою в тому, що я роблю так, як я хочу, так, як зараз буде найкраще для мене. Це було дуже страшно. І я тоді взяла ці цвяхи, які стояли там на рецепції, і влаштувала собі церемонію цвяхостояння для того, щоб краще почути свій внутрішній голос і більше не сумніватися в прийнятому рішенні, тому що це мене з'їдало і виснажувало. Крім того стресу, який і так був, ще ось ці постійні сумніви і дуже сильний страх, а що і як я там буду. І після того в мене з'явилася думка купити ці цвяхи, там же можна було їх придбати, але тоді в мене підключився мій раціональний розум, тому що починалося <laughs> незрозуміло що, щось завершилося, щось починалося, в мене не було розуміння, як далі, не було відчуття безпеки, ті кошти, які я на той період заощадила і планувала собі придбати телефон, треба було ставитися до цього раціонально, і якби витрата на цвяхи тоді не здавалася мені такою аж потрібною, життєво необхідною. Але по приїзду у Варшаву, і от ці перші місяці, коли були дуже тяжкі, я все одно поверталася думками, що я б хотіла, щоб у мене були цвяхи, тому що вони точно допомагають мені справлятися зі стресом і точно допомагають знімати ось оцей весь шум, який є в моїй голові, який є навколо мене. Але якось мені було дуже незручно витратити на них тоді ту суму коштів. Тоді для мене це було значимо, чуттєво, так що якщо я от куплю цвяхи, я прям відчую по своєму бюджету. І от оця боротьба, все ж таки, мабуть, у мене є якісь більш нагальні потреби. І я не пам'ятаю точно як, або в мене був день народження і були подаровані кошти, або я сама собі зробила подарунок. Я наважилася, я замовила їх, і я дуже довго їх чекала, тому що тоді вони ще їхали з України. І коли в мене з'явилися вони, я тут почала ставити людей на цвяхи, якось так в комунікації, в нових знайомствах з'являлися бажаючі. Я проводила вже ці церемонії, і в той час я слідкувала за своїм духовним наставником, я його так називаю, Юра Кручин, у нього запускався курс. І піти до нього на навчання – це теж було щось, знаєте, з дуже luxury такої пропозиції для себе, тому що все ж таки питання фінансів на той період життя дуже гостро стояло. Я завершила роботу в Україні, тут іще не знайшла таку постійну, яка б мені подобалася, приносила той дохід, і все воно було дуже невизначено, але от це бажання, що я хочу піти на це навчатися, воно прям було дуже яскравим, і Всесвіт, Творець мені допомогли це реалізувати, правда.
Коли ти наважуєшся на щось, що дійсно твоє, тобі в моменті може здаватися, що, о Боже, ну як же, ну чи в мене вийде, чи я зможу, чи мені вистачить. Просто я вже мала такий досвід з навчанням з психології, на яку я йшла. В мене було там суто на перший модуль, а далі, як Бог дасть, я зроблю все можливе, але якщо мені треба буде відмовитись, то я відмовлюсь. Так само було з навчанням з таро, нумерології. Всі мої навчання, вони були дороговартісні для мене на той період мого життя. І це не було так, що от в мене є сума, і я чітко знаю, що я витрачаю на навчання. Так само було з цвяхами. Де я пішла на навчання, і я можу сказати так, і я це кажу завжди, що найкраща інвестиція, яку ви можете робити, це інвестиція в себе. Тому якщо в моменти, коли ви хочете заінвестувати в свої знання, в свій розвиток, ви сумніваєтеся, але у вас був імпульс, ідіть в це. Це точно вам знадобиться, це точно принесе ще більше ресурсів, чим ви туди вкладаєте. Ну, так працює, так я вам кажу не тільки з теорії, я вам це кажу з власного досвіду, тому що мій рівень життя зараз і мій рівень життя рік назад, 2 роки, 3 роки назад суттєво відрізняється, я знаю, про що я кажу. І, власне, з того навчання почалася відбуватися магія в моєму житті, тому що це було влітку, я пам'ятаю, або курс починався восени, мабуть, а в серпні я маніфестувала дуже активно тоді, я дуже хотіла подорожувати. І одного дня, після того, коли я оплатила курс, мені пише моя подруга, що в неї є для мене пропозиція, новина, подарунок. У неї був квиток в Італію, в Мілан, запланована подорож, і вона мене запросила з собою. Тобто мені прийшла подорож в подарунок. І я думаю, о, цікаво, це точно підсказка від Всесвіту, що рішення з навчанням, воно було влучним, тому що я одразу отримала подарунок, я одразу отримала реалізацію мрії, яку хотіла. І далі теж там закрутилося все дуже цікаво. На цвяхостоянні, на навчанні була аскеза, можна було брати. Я взяла на 2 неділі кожного дня стояти на цвяхи. Мої цвяхи, вони мають 10 міліметрів крок і найменше 8 міліметрів. Мені було дуже складно на своїх цвяхах, тому що я пробувала на 8 міліметрів, я пробувала з провідниками. Я знаю, що це дуже велика різниця, коли ти стоїш сам і коли з провідником, але все ж таки, як би там складно не було, я цю аскезу виконувала. І так зівпало, що моя подруга теж була на цьому навчанні, і ми в Мілані разом, живучи в одному номері, разом стояли на цвяхах. Вона на своїх, я на своїх, і це було поле, і в полі, коли ви робите це разом, це робити легше, ну, більше відчувається опори. І тоді я маніфестувала, ти коли стаєш на цвяхи, має бути намір, і в мене їх було там кілька. Один був про стосунки, а один був матеріальний. Я дуже хотіла собі телефон, айфон новий, тому що в мене довгий час була моя сімерочка, айфончик, який вже не справлявся з тим, щоб формувати контент, а Я тоді вже активно почала проявлятися в соцмережах, і мені хотілося, щоб мій контент був більш якісним. Ну, знову ж таки, повертаючись до того, тоді це було дуже непросто реалізувати. Але так як у мене вже були приклади, що от мої мрії, вони збуваються, окей, я прибрала там ці всі обмеження і на цвяхи ставала ось за цими намірами. І я пам'ятаю момент, коли ми з подругою тоді в Мілані зайшли в магазин Apple, по її питанню, щось треба було там вирішити з наушниками. Я роздивлялася телефони, я взяла в руки iPhone 14 Pro фіолетового кольору. Я, до речі, на нього зараз записую, ось дивлюсь, він дуже <laughs> красивий. І я ще на свою сімерку зробила відео і прям провідчувала той момент, коли він у мене вже є. І знову стояла на цвяхах з цим наміром. І повернувшись з Мілану, я зрозуміла, що <laughs> ці цвяхи, вони точно працюють, щось в моєму житті відбувається і будуть зміни. Я тоді була в стосунках, і я не очікувала, що мій партнер, який зустрів мене тоді з аеропорту, і тоді, ну, у нас було все, як на мене казалось, дуже класно, і в мене там були якісь там плани на майбутнє, ну, як у дівчат у нас. І після того, як він мене зустрів, і відбулася вся ця зустріч, після того, як ми там не бачилися, з квітами, там, з усією увагою, на наступний день він мені повідомив, що він хоче завершити стосунки. І він пішов в чесність, тому що в нас були різні життєві цінності на той момент життя. І це я розуміла, що це нормально, це окей, і людина робить по-чесному, так як він відчуває і думає, але мені було дуже боляче. Я думаю, блін, <laughs> ну наманіфестувала собі <clears throat> на тих цвяхах, ладно, окей, приймаю, хорошо. Я дуже складно проживала рішення свого партнера тоді. Я взагалі проживаю <laughs> все дуже глибоко. Я пам'ятаю, мене накрило так, що це просто капець. І одного дня я йшла на роботу, це там відбулося вже декілька днів після того, як от ми розійшлися. І я була така вся заплакана, в мене цей депресивний стан, я щось піднімалася по сходах, я падаю, і в мене розбивається мій телефон, ця сімерочка. Я думаю, ну окей, всесвіт, хорошо, для чого це? Що ти хочеш мені сказати? Якось там телефон іти зараз купувати, ну взагалі не варіант, просто я не знаю. Але я така, окей, вирішиться на крайняк, похожу трохи з цим, і я зроблю все можливе, щоб придбати собі новий телефон. І пішла на роботу. І потім десь через тиждень цей мій уже колишній написав мені там запитання, як ти, там, я там за тебе переживаю, піклуюсь. І я, мабуть, чи не вперше в житті вирішила написати, як є, без прикрас і без гри в те, що в мене все окей, я тримаюсь. Написала, що в мене все не окей, тому що от є така ситуація, тут якби зі мною партнер мій розійшовся, і я розбила телефон.
І він запропонував мені подарувати телефон. В нього є така можливість, я це прекрасно розуміла, знала. І я кажу, ну, в мене ще є така фішечка, знаєте, що там, ну, якщо ти просто хочеш подарувати, і це нас ні до чого не зобов'язує, то окей, я прийму цей подарунок, і дійсно все-таки відбулося. Ми залишилися в хороших стосунках, ми коли розійшлися, там не було один до одного агресії і якихось вимог і очікувань. От телефон, просто телефон, щоб мене підтримати і зробити мені подарунок. Тоді ще цей чоловік сказав таку фразу, що я така жінка, якій хочеться робити приємне, якій хочеться дарувати. І для мене це було значимо і важливо почути, тому що раніше я себе так дуже рідко відчувала, мені було дуже складно приймати подарунки, мені дуже було складно повірити в те, що мої мрії і цілі можуть реалізовуватися якось інакше, а не так, як я собі запланувала. І це був дійсно переломний трансформаційний момент в моєму житті. І ось цвяхи <laughs> спрацювали. З одного боку, ніби як я втратила, але тоді я розуміла, що нічого не відбувається так. І навіть коли у нас щось ніби як забирають, ми можемо відчувати дуже сильний біль, нам може бути дуже сильно сумно, відчувати несправедливість. Але в тебе є намір і в тебе є цінності, і якщо це зараз не твоя людина, то ось, да, її можуть умовно у тебе забрати, тобто це завершилося. І якщо ти йдеш в чесність і в правду, і не соромишся признатися, що ти зараз вразлива, що ти зараз слабка, що ти зараз потребуєш допомоги, то і Всесвіт тобі подякує ось так от через людей. І дійсно далі розвивалося життя, знову ж таки, все більше і більше моїх мрій почало здійснюватися, аскеза закінчилася на цвяхах, я ще більше почала проводити церемонії для своїх клієнтів. Я користуюсь не тільки цим інструментом, і на моїх церемоніях я дуже багато використовую практик з психології, з тета-хілінгу, медитації, метафоричні карти. Тобто все, що мені там іде в потоці, це все вкладено в сесію відповідно до запиту мого клієнта. Я завжди йду за клієнтом. І ось нещодавно на одній із зустрічей з дівчатами, де я проводила бранч, одна учасниця сказала, що вона дуже цим цікавиться, в мене були з собою цвяхи, і їй хотілося понавчатися. Я кажу, так я тебе можу навчити. У мене вже є досвід передачі знань, я до цього запускала і запускаю курси з таронумерології, і в мене є відгук і поклик, мені дуже подобається ділитися знаннями. І вона так сказала, що окей, я подумаю, я ще не готова. Але потім через кілька тижнів вона до мене знову звернулася і каже, я готова, і я відчула, що я теж готова, і я хочу точно цим поділитися з тими людьми, які мають намір, які мають бажання ще краще пізнати себе, ще більше собі допомогти і допомагати іншим людям. Тому, якщо тобі моя історія відгукується, напиши мені, і ми можемо поспілкуватися, обговорити детальніше, що це за курс, коли він починається, тому що він стартує уже досить скоро, і туди вкладена моя любов, мій чистий намір поділитися з вами цими знаннями, тому що я переконана, що люди, яким це цікаво і яким хочеться це спробувати, це точно вам потрібне. Мій курс, він глибокий, там буде використано дуже багато і психологічних практик також, і ми понавчаємося, як працювати з людьми, як допомагати вирішити їм запит, тому що для когось, можливо, цвяхи – це просто з цікавості і для того, щоб подолати стрес. Але я вкладаю туди значно глибші сенси, і саме цими сенсами я поділюся на своєму курсі «Провідник цвяхостояння».